Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 533-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Вночі над Україною сили ППО знищили 7 з 10 ворожих безпілотників, повідомляють повітряні сили. На Рівенщині під час масованої атаки дронів зруйнована нафтобаза. Очільник ОВА Віталій Коваль записав звернення на тлі пожежі. Він повідомив, що жертв немає, хімічний та радіаційний фон в нормі. І маємо новини з окупованої Запорізької АЕС. Нині вона перебуває на межі блекауту. Уночі ЗАЕС втратила живлення з основної зовнішньої лінії електропередачі. Її довелося переключати на єдину доступну резервну. У разі втрати зовнішнього живлення головну загрозу несе перебування четвертого енергоблоку у стані гарячих зупин. А далі слухаємо зведення військового телебачення про втрати окупантів у війні проти України.
Українські воїни ліквідували 580 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 15 артилерійських систем, 13 бойових броньованих машин, 16 танків та стільки ж автомобілів. Збили гелікоптер ворога та 4 безпілотники. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 10 серпня такі. Українські воїни ліквідували 252 тисячі 200 окупантів. Російська армія втратила 4278 танків і 8303 бойових броньованих машин. Знищено 5028 артилерійських систем загарбників та 711 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 469 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 313 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7495 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4179 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1377 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 746 одиниць. Дані уточнюються.
Уряд повертає щомісячні додаткові доплати для військовослужбовців. Постанову ухвалили на позачерговому засіданні уряду. Ухвалений документ внормовує питання справедливих щомісячних доплат для військовослужбовців, правоохоронців та рятівників.
Так, на час дії воєнного стану розмір доплат становитиме 30 тисяч гривень щомісяця для осіб, які здійснюють оперативне управління військовими частинами та підрозділами на відстані. Доплати можуть становити до 50 тисяч гривень, а для тих, хто бере безпосередню участь у бойових діях – 100 тисяч гривень. Також встановлюються щомісячні доплати для строковиків і курсантів у розмірі 6 тисяч гривень і 2,35 тисяч гривень відповідно. Робимо все, аби кожен, хто захищає Україну від російських окупантів, відчував підтримку і допомогу, йдеться у заяві уряду. Тим часом енергетики продовжують підготовку до зими. Про стан справ в енергетичній сфері доповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Ми не збираємося применшувати загрози, ризики та виклики опалювального сезону, говорить Шмигаль. І далі повна промова очільника уряду.
Як завжди, на темі опалювального сезону маємо багато спекуляцій. Ми не збираємось применшувати загрози, ризики, виклики цього опалювального сезону, але вважаємо, що громадяни мають бути поінформовані про реальний стан справ. Що маємо станом на сьогодні? За даними Міністерства енергетики, відремонтовано 5 атомних блоків потужністю 4,4 ГВт. В ремонті ще 4 блоки потужністю 3,4 ГВт. Щодо теплових електростанцій, відремонтовано та перебувають у ремонті 24 енергоблоки, це 62% від загальної кількості, і це потужність на 4,3 ГВт. Теплоелектроцентрали, які багато де забезпечують людей теплом, відремонтовано 70%, ще 30 зараз в ремонті. Гідроелектростанції відремонтовано та в ремонті 32 гідроагрегати або 68% від потужності, а це потужність на майже 1,8 ГВт. Всі ці дані Міненерго свідчать про те, що ремонтна кампанія йде за планом. З боку компанії «Укренерго» маємо майже 80% виконання робіт з ремонту магістральних мереж. Зокрема, високовольтні підстанції вже відновлені до рівня довоєнного стану. Формуємо багаторівневий захист для енергетичних об'єктів. Готуємося до всіх можливих сценаріїв розвитку подій, щоб уникнути найгірших. Зима буде складною, але ми маємо вистояти. Готуємо для цього все необхідне.
Управління у справах ветеранів війни невдовзі з'явиться в Департаменті соціальної політики Житомирської міської ради. Про це повідомляє прес-служба. Нове управління створюється з метою всебічної підтримки ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сімей таких осіб і членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Забезпечення прав і свобод забезпечених осіб під час переходу з військової служби до цивільного життя, йдеться в повідомленні.
А на Олевщині мати загиблого героя Сергія Мосійчука з села Лопачі додала 50 тисяч гривень до збору коштів для того, аби допомогти військовослужбовцям придбати Starlink та генератор. Про це повідомила у телеграм-каналі прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Разом із матір'ю загиблого героя Сергія Мосійчука до Олевської міської ради завітала односельчанка, бабуся захисника Владислава Козловиця. Вона також принесла кошти і розповіла про потреби військовослужбовця. Для виконання бойових задач військовому необхідна система супутникового доступу до інтернету Starlink та генератор. Коштують пристрої приблизно 27 тисяч гривень. Залишок коштів піде на купівлю автомобіля, йдеться у повідомленні. Низький уклін жінці, котра народила і, на жаль, втратила сина героя. Вічна пам'ять загиблому воїну-захиснику і щира вдячність всім і кожному, хто сьогодні боронить Україну від російської армії, зазначив голова Олевської громади Сергій Лисицький. А у Житомирі тим часом почати життя заново намагається Маргарита. Тут вона опинилася, тікаючи з Луганщини. Нині жінка готується стати мамою і все, про що мріє – повернутися додому разом зі своїм чоловіком, який нині захищає Україну. А поки житомирські волонтери підтримують її.
Дитяче харчування, одяг, взуття, іграшки, підгузки та багато інших необхідних речей сьогодні отримали мами-переселенки для своїх чад. Маргарита на останньому місяці вагітності. Вони з чоловіком переїхали з Кремінної Луганської області в Житомир. Зараз чекають на первістка донечку. Оскільки чоловік Маргарити воює, а батьки знаходяться далеко, жінка самостійно готується до пологів.
Так як я ж кажу, залишилась без домівки, поки фонд допомагає чим може, навіть тим, що ми благодарні дуже. Чоловік рідко коли виходить на зв'язок, а так, я ж кажу, залишилась тут сама, батьки там, хати немає, нічого немає, коротше, якось так.
Уже раніше благодійники з фонду громади Житомира подарували жінці дитячу коляску. Такій допомозі майбутня мама дуже вдячна.
Я подала, ну, написала в Фейсбуці дівчатам, потім мені передзвонили, сказали, ну, зараз подивляться, є чи немає. Дівчата перезвонили, сказали, так, приходьте на другий день, типу, є візочок. Я тож прийшла, дівчата достали, показали гарний візочок, привели до ладу, все чітко.
Окрім Маргарити, сьогодні допомогу отримали майже 40 матусь та жінок, які от-от стануть мамами. Більшість – це переселенки, хоча є декілька багатодітних місцевих сімей.
Взагалі фонд громади Житомира вже більше року співпрацює з матусями із числа ВПО, які переїхали вимушено в Житомир через війну. І ми вже дуже добре знаємо, що це люди, в яких ніколи немає часу, в яких дуже багато інших справ. І наша робота, вона налаштована на те, щоб люди почувалися гідно. І сьогодні ми влаштували такий захід, запросили матусь, попередньо у кожної запитали, які є потреби у дітей, і вирішили видати їм і підгузки, І одяг, який у нас є, вивісити, що якщо хтось хоче, може його отримати. У нас є, дехто просив ось такі шезлонги, це нам від партнерів приїхали. Є харчування дитяче, є такі якісь штучки для підігріву молока. Ну, тобто у нас це все є, але щоб мама менше часу витрачала у нас, то ми вже навіть сформували такі набори, тобто людина приходить і ми вже по потребі їй видаємо.
Окрім отримання допомоги, мами можуть познайомитися між собою, завести нові знайомства.
Із всього, що у нас тут є, ось, наприклад, такі навушники, ми читали там інструкцію, вони передбачені для того, щоб в літаках або на концертах діти почувалися комфортно. На жаль, ми змушені констатувати, що ось такі речі у нас можуть використовуватися, щоб дитина не лякалася від вибухів, і щоб комфортно почувалася в літаки. Це поки зараз для нас недосяжне, але ми чекаємо на перемогу і сподіваємося, що такі моменти, такі зустрічі будуть для них приємним таким спогадом про Житомир, коли закінчиться війна і вони зможуть повернутися в свої домівки.
До заходу долучився фонд «Рокада» та надав осіннє взуття для сімей.
Тому що ми дізналися, що фонд громади Житомира організовує таку дуже велику потужну акцію, і ми вирішили долучитися, і в нас є можливість допомогти осіннім взуттям мамам разом з дітками, можливо, і татусям.
Благодійники постійно підтримують внутрішньо переміщених сімей, які є вразливою групою населення.
Насправді у нас дуже багато партнерів було з різних країн, і це були і з Польщі, і з Нідерландів, і з Німеччини. Також у нас є волонтери, які знаходяться в Житомирі, вони самі знаходять донорські організації за кордоном і їздять туди, привозять гуманітарну допомогу. Тобто я навіть боюся перелічити, тому що цих організацій дуже багато. Але наша проблема, ну не проблема, у нас рук не вистачає іноді, щоб це все сформувати таким чином, щоб мама мала доступ до всього, що у нас є. Тому що якщо одну людину провести по нашому складу і розповідати, що це що у нас є, це трохи буде затратно.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Спеціально для СТВ.
Піротехніки ДСНС Житомирщини тим часом продовжують працювати на деокупованій території Херсонщини. Про це повідомляє заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації з питань взаємодії з правоохоронними органами Олександр Федько. Далі цитата. «Це вже четверта ротація наших вибухотехніків на звільненому півдні. Хлопці допомагають аграріям у розмінуванні полів, реагують на поточні заявки від місцевого населення, обстежують лінії електропередач у Херсонській області. Наші сапери обстежують гектари територій та виявляють сотні вибухонебезпечних предметів, йдеться в повідомленні.
Соціальні заклади Житомирщини отримали 200 Wi-Fi роутерів для розбудови мереж безпровідного інтернету у сховищах. Про це повідомив начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Далі цитата. За ці 533 дні повномасштабної війни усі ми добре зрозуміли, наскільки важливою є можливість залишатися на зв'язку з близькими та друзями, а також отримувати актуальну інформацію під час повітряних ударів ворога. На жаль, у приміщеннях сховищ така можливість є далеко не завжди. Обладнання, яке надало нам Міністерство цифрової трансформації України через Nokia, дозволить забезпечити сталим інтернет-зв'язком сховища у 163 соціальних закладах понад 40 територіальних громад Житомирщини. Серед них 86 освітніх установ, 59 лікарень та амбулаторій, а також 18 геріатричних та психоневрологічних закладів. Загальна вартість обладнання перевищує 500 тисяч гривень, йдеться в повідомленні. В Україні триває грантова програма «Власна справа» урядового проєкту «Є робота». Далі директорка Житомирського обласного центру зайнятості Галина Коріна розповість деталі цього проєкту.
У нинішньому 2023 році упродовж 12 періодів прийому заяв за програмою «Власна справа» від жителів Житомирщини надійшло 490 бізнес-планів, 172 з яких отримають фінансування реалізації. Сума мікрогрантів, яку отримують цьогорічні переможці, складає майже 42 мільйона гривень. Грантоотримувачі зобов'язались створити 359 нових робочих місць. 70% серед подавачів – це підприємці, які розвивають бізнес. Чверть – новачки у підприємництві і близько 10% – це юридичні особи, підприємства та організації. У гендерному співвідношенні більш активні жінки. Їх серед отримувачів грантів понад 55%. Останні дві хвилі подачі заяв у цьому році були найрезультативніші. Наша область увійшла у п'ятірку регіонів-лідерів за кількістю переможців разом із Львівською, Рівненською, Полтавською та містом Києвом. Було схвалено 55 бізнес-проєктів, поданих жителями Житомирщини. Грантоотримувачі запланували відкриття фітнес-студії, кондитерської, центру ветеринарної медицини, продуктових магазинів, стоматологічного кабінету та салону краси. Також модернізується виробництво будівельних та декоративних блоків, рослинних олій, заморожених продуктів, деревного вугілля. Крім того, підприємці передбачили розширення пекарського бізнесу, діючих кафе і закладів громадського харчування, святкової агенції та ювелірної студії. Як бачимо, урядовий проєкт «Є робота» значно розширив можливості українців для самозайнятості та розвитку бізнесу завдяки доступному мікрокредитуванню. Коротко нагадаю, хто може скористатись програмою «Власна справа» для створення або розвитку власного бізнесу.
Подати заяву на отримання мікрогранту від 50 до 250 тисяч гривень можуть громадяни України віком від 18 до 65 років, як початківці у бізнесі, так і діючі ФОПи, а також підприємства. Надання мікрогрантів здійснюється Міністерством економіки через Ощадбанк на підставі рішень Державного центру зайнятості. Обов'язкова умова отримання гранту – створення не менше одного-двох нових робочих місць. Саме від їхньої кількості залежить сума фінансової підтримки. У разі створення одного робочого місця від 50 до 150 тисяч гривень, двох і більше робочих місць до 250 тисяч гривень. Отримані кошти можна витратити на придбання обладнання, сировини і матеріалів, оренди приміщення, реклами і тому подібне. Гранти видаються для фінансування всіх сфер діяльності. Повернення коштів відбувається шляхом сплати податків, зборів, передусім за працевлаштованих осіб. Заява подається через портал «Дія». Зараз по 13 серпня включно і триває 14-та хвиля прийому заяв цього року. Кінцевий строк подання заяв цьогоріч – 19 листопада.
У перший клас з оновленим обладнанням. Сьогодні Житомирський ліцей номер 31 отримав від благодійників допомогу, яка забезпечує вимоги нової української школи. Деталі у сюжеті Марії Кравчук.
В Житомирському ліцеї номер 31 благодійники подарували мультимедійну дошку. Обладнання передали фонд громади Житомира. Її будуть використовувати у початкових класах. Директорка ліцею говорить, що цьогоріч в їхньому закладі буде два класи з першачками, тому з'явилась необхідність дообладнати приміщення.
У нас не виняток, у нас знов є новий новоутворений перший клас. І, звичайно, виникли деякі проблеми. Ну, заклад підготував кабінет, департамент освіти допоміг з меблями. І залишилось дуже важливе питання – мультимедійне обладнання для забезпечення освітнього процесу.
За стандартами нової української школи кожен клас повинен мати мультимедійне обладнання. На таких дошках можна не лише писати, а й демонструвати зображення та виконувати вправи. Невелика дошка працює як сенсорний екран. Зображення з ноутбука передається на неї через проєктор. Досить доторкнутися до поверхні дошки, щоб керувати програмами, запущеними на комп'ютері. Дотики здійснюються спеціальними маркерами або просто пальцями, розповіла нам Ольга, вчителька перших класів.
Це спрощує освітній процес, зацікавлює учнів. Це не монотонний виклад якогось навчального матеріалу, тобто дуже допомагає у навчанні і дійсно нам це дуже необхідно.
Усі вчителі ліцею пройшли підготовку та навчилися працювати з новим обладнанням. Кажуть, що без нього на уроках вже ніяк.
У нас 100% вчителів працюють з мультимедійним обладнанням.
Декілька років ми допомагали тим, кому було важко панувати таку роботу. Але на сьогоднішній день кожен урок – це або робота з мультимедійним обладнанням, або робота з проєктним обладнанням, презентації, тести, все можливі сайти, тобто все постійно використовується на уроках, і учням це дуже подобається.
Благодійникам привезли обладнання з Голландії. Працівники організації Boot Development Foundation, яка надала допомогу з початку повномасштабного вторгнення, вже понад 10 разів відвідали Житомир.
Цінність в тому, що вони дійсно відповідають на ті запити, які є у нас. От, там сказали, що треба ось техніка, що там продукти харчування, тобто можна там десь тут дістати. Вони мали змогу привезти там техніку, і ми могли підтримати там внутрішньо переміщених осіб з технікою. Цей раз ось така допомога, і класно, що школа тепер може отримати допомогу. Тому, ну, ви ж чули, що ми щойно спілкувалися також з Хендріком Бейхусейном, який є представником цієї організації. Ну і, в принципі, зараз ще з департаментом освіти і з керівництвом ліцею поспілкуємося. Я думаю, випишемо запит і, ну, можливо, невдовзі знову зустрінемося тут в ліцеї.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Спеціально для СТВ.
І вчора під час проведення спільного рейду працівниками лісової охорони та співробітниками прикордонної служби на автошляху біля села Купеля було зупинено трактор з причепом, який перевозив незаконно зрубані соснові колоди. Про це сьогодні вранці повідомила прес-служба столичного лісового офісу. Далі цитата. Як з'ясувалося, трактор належить місцевому жителю Олевської громади. Під час перевірки виявилося, що він не мав жодних документів ані на транспортний засіб, ані на вантаж. Встановлено, що браконьєр здійснював самовільну вирубку дерев сосни у лісовому масиві Руднявського лісництва, що належить до філії Олевське лісове господарство. За його словами, незаконно зрубана деревина передбачалася для подальшого продажу, йдеться в повідомленні. Порушник визнав свою провину і погодився добровільно відшкодувати усю заподіяну шкоду, однак це не звільняє його від відповідальності за скоєний злочин. І на сьогодні це всі новини. Пам'ятаємо, що спокій для нас забезпечують українські воїни. Тож вкотре нагадуємо, не забувайте допомагати, донатити для наших ЗСУ, аби пришвидшити спільну перемогу. А ми побачимось, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!
У п'ятницю 11 серпня максимальна температура вдень плюс 25, вночі плюс 13 градусів, вологість повітря 44%, вітер південний 2,7 метрів за секунду. У Житомирі небо буде ясним протягом усього дня, опадів не передбачається.